Вітаю вас, малята! Ви вже знаєте, що ви, як і дорослі, маєте права, і вони навіть записані в окремому документі Конвенції про права дитини. Давайте ще раз пригадаємо ці права і складемо квіточку прав дитини. Отже, кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Ще кожна дитина має право на сім'ю, також на повноцінне харчування, на медичну допомогу, на відпочинок та дозвілля. А ще кожна дитина має право на захист, а також на навчання та освіту. Ось така квіточка прав в нас вийшла. Тепер я пропоную її намалювати. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, водичка та фарби. Почнемо малювати ми нашу квіточку, звісно ж, з серединочки. Вона у нас буде круглої форми. І давайте пригадаємо, наші пелюстки на квіточці були всі різнокольорові, тож і ми малюємо нашу квіточку з різнокольоровими пелюсточками. Ми малюємо спочатку контур пелюстки, він овальної форми, а потім зафарбовуємо його. Таким чином ми малюємо сім пелюсток нашій квіточці.
І знову сонце прокидається, немов кораблики, пливуть хмарки. І перехожі озираються, бо ми співаємо, ми малюки. А на веселій дітворі всі каруселі вже малі, немов дзвіночки голоси, і посміхаємось усі. Каруселі закружляють навесні і прийдуть в оселю самі добрі дні. Каруселі закружляють навесні і прийдуть в оселю самі добрі дні.
Ось така гарна і різнокольорова квітка прав в нас вийшла. Пам'ятайте про свої права, малята. Дякую вам за увагу. До побачення!